Перші про головне коментарі продовжуємо свою роботу і в наступні півгодини будемо говорити про таке.
Отже, з депутата Новинського, Вадима Новинського від опозиційного блоку ніяк не можуть зняти недоторканність. Вчора засідав регламентний комітет з цього приводу, втім, рішення він таки не прийняв. Отже, пропоную послухати, яка була реакція і Луценка після того, як регламентний комітет завершився.
Ми представимо гостя. А гість нашої студії сьогодні це Руслан Бортник, директор Інституту аналізу та менеджменту політики. Вітаємо вас і слухаємо коментар.
Доброго дня.
Так.
Мені відома позиція голови Верховної Ради Андрія Парубія, який вважає, що цю справу має розглядати суд. Не комітет, ні навіть сесія Верховної Ради, а український суд, який має на це відповідні конституційні повноваження. Тому комітет сьогодні проходив в дивній обстановці, зробив, як на мене, некоректні висновки. Наприклад, про те, що у слідства нема доказів, це неправда. Я наводив ці докази на першому багатогодинному засіданні. Тим не менше, сьогоднішнє рішення комітету дає можливість голові Верховної Ради винести питання в зал, а звідти прийняти єдине можливе рішення зняти недоторканність із депутата. Я завжди готовий прийти до Верховної Ради по цій справі і надати необхідну інформацію. Не виключаю, що це може бути в будь-який день пленарного засідання. Слідство готове.
Отже, пане Руслане, зразу до вас запитання. Парубій, Андрій Парубій, спікер Верховної Ради, обіцяє завтра одразу зняти депутатську недоторканність з Новинського. Втім, опозиційний блок лише сказав, що він не буде за це голосувати. Ваша думка, буде завтра знята ця недоторканність чи не буде?
Я думаю, що більше шансів, що буде знята недоторканність, хоча цьому може перешкодити, скажімо так, не організованість народних депутатів, тобто коли фракції нібито підтримують питання, а голосів може і не вистачити. Тому що ми чудово розуміємо фінансові можливості Новинського, ми чудово розуміємо його впливи на фінансові політичні групи. І тому я не виключаю такий собі італійський страйк в парламенті, коли депутати фракції всі говорять, да, голосуємо, ура, вперед, а голосів не вистачає. Чи трапляється якась інша ситуація з блокуванням парламенту, чи якийсь інший конфлікт в парламенті. Тому більше шансів, що завтра проголосують про зняття недоторканності, але не обов'язково далеко.
А чому, ви думаєте, сьогодні припинилося так різко засідання? Це теж пов'язано із голосуванням за Оніщенка, адже «Самопоміч» говорила, що вони за Новинського, так. «Самопоміч» говорила, що вони не будуть голосувати, поки не буде проголосоване це питання за жодне інше рішення.
Так було сформовано порядок денний, щоб насправді сьогодні було коротке засідання.
Частково це парламентська практика, середа – це часто день комітетів і працюють переважно півдня.
Але там дочасно вийшов голова Верховної Ради, у нас була просто кореспондент в Раді, ми відстежували цю подію, вийшов голова Верховної Ради і достроково завершив ранкове засідання. Оце дивно. Є якісь недомови?
Голосів в парламенті є дві складові тут. Голосів в парламенті сьогодні за важливі ключові рішення немає. Питання, нагадаю, бюджету також відстрочили з цього тижня, а паралельно йдуть торги стосовно завтрашнього дня. І я не виключаю, що завтра разом з справою Новинської з'являться ще якісь цікаві питання, які будуть голосуватися в пакеті.
Наприклад, пане Руслане.
Складно поки що говорити, але може це бути і спецконфіскація, і якісь бюджетні закони, і податкові закони. Тобто можуть бути дуже цікаві речі, які можуть йти в пакеті з цим голосуванням. Тому що сьогодні йдуть торги. От сьогодні лідери фактично фракції, голова Верховної Ради звільнили цих півдня, щоб обговорювати день завтрашній прийдешній.
А торгуються вони чим? Кріслами, грошима, на вашу думку, чим?
Сьогодні переважно якимись законодавчими нормами, ну і, безумовно, впливами на економіку, на політику, на силові структури. Тому що ми ж чудово розуміємо, що паралельно за цією справою Новинської криється в нас кілька дуже важких таких системних процесів. Це і Мінські угоди, це і записи Оніщенка, це і протистояння в регіонах і на місцях. Ми бачимо, як останнім часом себе вела Генеральна прокуратура, в тому числі в тому самому ж Львові. Тобто є дуже багато конфліктних таких точок перетину, які сьогодні є об'єктами для торгів.
Ну, власне, голова Верховної Ради мав два варіанти: або повернути до Генеральної прокуратури подання, або все ж таки залишити в Раді. І давайте послухаємо Вадим Новинський, народний депутат України.
Спикер имеет право вернуть подання Генеральной прокуратуре, если регламентный комитет делает отрицательный висновок. Он имеет право вернуть. А имеет право поставить это на голосование в Верховной Раде.
А як вважаєте, поставить?
Конечно, поставит. Если он обещал, конечно, поставит.
А депутати проголосують за чи проти?
Вы у них спросите.
А як ваші от прогнози, можливо?
Я не знаю. Я приму любое решение Верховной Рады.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно Вадим Новинський готовий прийняти будь-яке рішення, адже він такий ніби не надто наляканий такою перспективою?
А тому що, а що загрожує нашим політикам чи будь-яким іншим корупціонерам в нашій політичній системі?
Нічим не закінчиться, це навіть якщо знімуть, правильно?
Максимальна міра покарання в Україні – це вигнання. Оніщенко, Клюєв, Чаус і багато інших, всі резонансні ці антикорупційні справи закінчились максимальною мірою покарання – вигнання. Тобто реальне заточення, це воно...
Єфремов.
Він не за корупційні справи, там справи політики більше. Ми ж чудово розуміємо.
Ну і корупційні там також є складова корупційних.
Ну, корупційна складова, вона грає додаткову роль. Справа самого, мені здається, що все, справа, що стосується Новинського, мені здається, вона все ж таки шита білими нитками. Це справа. Якщо б хотіли б покарати Новинського, його є за що карати. Є справа банку, який збанкрутував. Є дуже довга олігархічна історія конкретної людини. Там є дійсно за що брати.
Так а чого не карають?
Тому що тут мені здається, що мета цієї справи зовсім інша. Вона є чисто політична, це політична технологія. Мета цієї справи Да.
Для чого? Що вона кому дасть? Які преференції?
Зараз Новинський – це місток до Української православної церкви Московського патріархату. Якщо вдасться довести, що Новинський вчиняв незаконний тиск не тільки на Драбинка, але й на колишнього блаженнішого Володимира, виникне питання легітимності нинішнього керівництва Української православної церкви.
І може просто стати все під Київським патріархатом, правильно?
І тоді влада отримує додаткові інструменти тиску і контролю за цією церковною конфесією. От я в цьому бачу сенс цієї справи. Це місток. Він головний ктитор, проще кажучи, спонсор цієї церкви, і контролюючи його, можна контролювати в значній мірі церкву. Де в рамках цього процесу можна...
Що це політично дасть Україні і українцям, не лише владі?
Влада отримує церкву, яку вона контролює, електоральний ресурс.
А українці що отримають?
Українцям, я думаю, що це призведе, на жаль, до посилення конфлікту соціального і релігійного. Я категоричний противник будь-якого втручання держави в релігійні справи. Кесарю кесареве, Богові богові.
Але релігійні справи інколи втручаються в державні.
Да, іноді тоді ця держава має жорстоко пресікати тих людей, тих священників, які намагаються...
А як же, як вона дружить з ними?
Ну, це недосконалість нашої держави, але держава не має втручатися в релігійні справи, а церква не може втручатися в політичні. Якщо хтось порушує цей баланс, мають тоді працювати правоохоронні органи.
У нас, здається, тільки Радянський Союз був колись оголосив повну відсторонення церкви від держави, але це призвело до ну, знищив так, але
Він знищив церкву.
А в 1941 році на фоні військових поразок почали миттєво відновлювати, стрімко відновлювати церкву для того, щоб контролювати громадську свідомість.
це призвело до поганих наслідків. Ну, такого ж уже не відбудеться в Україні.
Я сподіваюся, що такого більш не відбудеться. Я сподіваюся, що наші політики достатньо мудрі, щоб не включати цей аспект, адже він дуже-дуже конфліктний.
Угу. Давайте послухаємо ще Ігоря Луценка, народного депутата від «Батьківщини».
Я вважаю, що голосувати треба. Я вважаю, що вся фракція «Батьківщина» проголосує за. Не бачу жодних проблем. Основна проблема була до сих пір в комітеті регламентному. Тобто формальність мала бути дотримана, комітет мусив розглянути. Взагалі факт розгляду мав місце. І тепер зараз вже немає жодних підстав якось затримувати внесення цього питання у залу сесійну Верховної Ради України. Тобто зараз вже всі, ми можемо самі дати оцінку тому поданню шляхом натискання кнопок. Тобто чи достатньо вони, чи ні. Ми голосуємо кнопками і рішення приймається. Далі прокуратура має або не має права притягувати Новинського до кримінальної відповідальності. Це основна перемога в тому, що комітет дотримав цю формальність. Я прогнозую, що це має статися в четвер. Судячи з усього, сьогодні вже все. А в четвер буде достатня кількість депутатів.
Отже, сьогодні депутати, вочевидь, вирішили, що в них напіввихідний і не прийшли, і тому рішення не було прийнято. Скажіть, будь ласка, Чи вдасться Вадиму Новінському, на вашу думку, зберегти свій вплив, навіть якщо він завтра позбудеться мандату?
Ну, знову ж таки, мені здається, я кажу, що його намагаються витиснути з країни, його не намагаються затримати чи покарати. Тобто, і тому весь публічність цього процесу, вона якраз направлена метою публічності цього процесу є намагання вчинити на нього тиск, щоб він втік. Тобто і тоді його оголосять ворогом народу, як і Оніщенка, всіх інших, і тоді з ним буде легко дуже розібратися з тими активами, які він тут контролює. Але все ж таки, мені здається, що перший раунд прокуратура програла, тому що негативний висновок комітету, який умив руки. Причому в комітеті знаходиться парламентська більшість, контролює цей комітет, нагадаю вам. Тобто говорить про те, що в парламенті, голосування в парламенті буде дуже складне. Крім того, ще для наших телеглядачів хочу пояснити саму технологію, тому що це лише перший крок з трьох, навіть чотири початкових кроків. Тому що це лише буде голосуватися в парламенті дача на зняття депутатської недоторканності. Тобто проти Новинського може бути порушена судовий розгляд розпочатий. Але це не притягнення до відповідальності його, і це навіть не взяття під варту. Тобто це до цих процесів парламент ще навіть не підходить, тому що тільки починається проти нього судовий розгляд. Всю цю аргументацію, яку генеральний прокурор навів в комітеті, йому прийдеться наводити в судах, і там йому не буде набагато легше, тому що там так само прискіпливо і більш ще довго в часі будуть розглядати ті самі аспекти, ті самі питання.
А потім ми будемо знову запрошувати гостей до студії і запитувати, а чому черговий депутат утік?
А потім ми забудемо про це.
Тому що знову відсутня ця процедура.
Ні, швидше за все ми про це забудемо просто, тому що це розтягнеться в часі, в нас будуть інші скандали, інші конфлікти, і ми забудемо. Паралельно з Новинським будуть торгуватися за його політичні і економічні впливи. От, на жаль, чим закінчуються всі антикорупційні розгляди.
От це ми продовжуємо антикорупційним, адже за аудитом ЄС, який нині оприлюднили аудитори європейські з 2007 по 2015 вони досліджували цю ситуацію, і Україна залишається найбільш корумпованою країною Європи, за їхніми даними.
Ну, це ні для кого не секрет. Є дані Transparency International, ми найбільш корумпована країна в Євразії. Тобто, ну, на жаль, це є даність. Єдине, що я тут частково не погоджуся з нашими міжнародними оглядачами, я все ж таки вважаю, що суспільство стало трішки менш корумповане, от на нижчому рівні. З'явилися точки, де немає корупції, як центри адміністративних послуг, наприклад, те ж саме видача паспортів, тобто там немає корупції.
Наприклад, це...
З'явилися групи людей, громадські активісти, групи журналістів, групи експертів, які в чому середовищі немає цієї корупції. Суспільство стало критичніше, негативніше ставитися до корупції, навіть побутової. Тут є певні зрушення, але це заслуга людей Майдану, заслуга того, що відбулося. Але, на жаль, сьогодні корупція вся високо концентрується у владі, в правоохоронних органах, в судовій системі, в політиці. Вона там сконцентрувалася. І це оцінюють, і саме цей факт фіксують міжнародні антикорупційні організації, включаючи нас в ці рейтинги.
Ну, пане Руслан, ну дивіться, ну найголовніше ж корупція на найвищих щаблях, адже там найбільші гроші крутяться.
На жаль, да.
В адміністративних центрах це фактично копійки проти того, що правильно?
Копійки. Але люди щоденно зіштовхуються, от ми з вами, з якою корупцією зіштовхуємося? Школи, лікарні, органи місцевого самоврядування. Переважно. В усіх країнах світу є корупція, але в успішних країнах світу корупція знищена передусім на цьому базовому рівні. Базовому рівні, де кожен громадянин щоденно зіштовхується. Про високу корупцію свідчить тіньова економіка. 60% економіці в тіні. За офіційними даними, щонайменше 37. Тобто от, тіньовий сектор – це завжди ознака корупції. Тут, знаєте, це якщо, ну, це просто ознака того, що величезний обсяг корумпованих грошей функціонує поза межами податкової державної системи. То це не ключовий. Якщо економіка тіньова росте, значить корупція зростає. Це вони прямо пов'язані. Якщо вона падає, значить корупція падає. У нас, на жаль, тільки зростає.
У нас ще є одна думка народного депутата позафракційного Сергія Тарути. Давайте послухаємо.
Тут два питання. Перше, не треба ховатися за недоторканністю. А інше питання, ми розуміємо, що наша і прокуратура, і судова гілка, вона не працює об'єктивно, і є замовлення, і ми знаємо, що часто дуже багато політичних замовлень. І це, щоб не було політичне замовлення.
Звідки ми знаємо, що так багато політичних замовлень і чому це не розслідується?
І чому ця людина не повідомляє про це правоохоронні органи в своїх заявах, да?
Дуже цікаво.
Зобов'язана повідомляти.
Так.
На жаль, у нас багато хто з політиків працює як вентилятор, розумієте? Вони генерують постійно величезну кількість інформаційних приводів, якихось повідомлень, звинувачень і ні за що не відповідають за свої слова. Тому, ну, з цим потрібно боротися, тому що оці безкінечні звинувачення, які нічим не завершуються, можливо, вони справедливі, але вони нічим не завершуються. Вони дискредитовують взагалі діалог соціальний з цього приводу. Не має так бути. Якщо ти когось звинувачуєш, ти сказав, що є там корупція, ти маєш навести приклад або написати заяву. Або сказати, ну я там десь чув, мені хтось оте сказав, от він може написати заяву. Тому що, ну, на жаль, ми нікуди не прийдемо.
Пане Руслан, а ви не вважаєте, що, можливо, ці люди, які про це заявляють, і є частиною цих корумпованих схем? Адже вони, ну, Тарута відомий, він сам один з найбагатших людей в Україні, і він...
Ну, у нас не буває, не існує чесних олігархів. Вони в будь-якому разі порушували закон, щонайменше уникали оподаткування, це щонайменше, формуючи свої, на жаль, статки.
Прошу.
Але ще хочу вам сказати стосовно недоторканості. Знаєте, кожен раз, коли говорять про недоторканність, я відчуваю там наближення виборів. У мене таке відчуття. Тому що як тільки в нас виникає тема виборів, у нас виникає питання недоторканості, кнопкодавства персонального голосування, дотримання регламенту, всі ці теми нам 20 років постійно обіцяють розв'язати і завершити ці питання, і ці теми не забувають, як тільки закінчуються вибори.
Який ваш прогноз, коли почнуться вибори?
Я думаю, що всі відчувають дихання виборів. Все ж таки думаю, що в 2017 році вірогідні дострокові парламентські вибори. Тобто, Інакше розв'язати кризу недовіри соціальної до влади, я думаю, весна-літо.
Часовий проміжок, який ви виберете?
Цю зимку сформуються правові підстави на протязі цієї зими і початку.
Тобто вже за кілька місяців ми можемо бачити розгортання нових виборів?
Да, я думаю, що ми вже їх бачимо. І на прикладі старту проекту і Саакашвілі, і Савченко, і багато інших. Ми вже бачимо отаку, знаєте, артилерійську підготовку до виборів. Але правові підстави і сам старт кампанії, я думаю, для цього умови сформуються десь в період з лютого по квітень наступного року.
Пане Руслане, ну зараз ні Народному фронту, ні блоку Петра Порошенка не вигідні ці вибори. Ви думаєте, що до цього часу щось трапиться, або вони реабілітували свій політичний імідж?
Вони то не вигідні, але контроль над ситуацією зменшується. Незважаючи на те, що ми всі говоримо, експерти констатують, що президент намагається завинчувати гайки, але він завинчує гайку на болт, на якому немає різьби. Тобто немає електоральної підтримки, втрачається підтримка західних партнерів, незрозуміло, яка буде політика нової адміністрації США стосовно України. Тобто тиск зовнішній і тиск внутрішньої соціально-економічної кризи посилюється. І тому найпростішим способом розв'язання цього є вибори. Вибори завжди дають часову передишку, щонайменше на рік, поки люди адаптуються, приглядаються до нового парламенту.
А чи зміниться щось? Чи новий парламент, який прийде в результаті цих дострокових виборів? Адже ми маємо досвід неодноразових дострокових парламентських виборів, після чого нічого фактично не змінювалось, по суті.
Це просто перетасовування колоди депутатів.
Новий парламент буде в крайньому разі краще відбивати соціальний настрій. Сьогодні коаліція, влада знаходиться в руках коаліції, совокупний рейтинг якої 15%, а в опозиції знаходяться політичні партії, які мають 60%. Це неправильно, так не може існувати в демократичній системі апріорі. В демократичній системі ця коаліція давно мала скласти свої повноваження і коаліцію мали б формувати інші люди, які є більш рейтингові і мають більше голосів.
Що може вибити у коаліції ґрунт з-під ніг?
Економіка передусім, конфлікти навколо економічних об'єктів і скандали.
А скандали, які зараз розгортаються?
Тому що ми не знаємо, чим завершиться насправді та справа Оніщенка, про які матеріали йдеться, які матеріали будуть оприлюднені і як зараз...
Чи ви думаєте, він надав американським спецслужбам? Чи дійсно там такий великий компромат, як він про це говорить?
Якщо хоча б, я скажу, я не хочу фантазувати на цю тему, але якщо хоча б половина правда стосовно підкупу депутатів і рейдерства фінансових об'єктів, це означатиме про функціонування в Україні злочинної організованої групи на самих високих щаблях, і це означатиме скандал, якого не знала історія України до того часу. Це означатиме повну дискредитацію нас в очах західних партнерів. Якщо хоча б половина правда. Але це може бути неправдою.
Тобто ви хочете сказати, що можуть бути ще й дострокові президентські вибори?
Я думаю, що тому в нас немає дострокових парламентських виборів, тому що зрозуміло, що за ними на протязі року відбудуться і дострокові президентські вибори. Саме цього боїться президент. Але він може отримати гарантії того, що вони не відбудуться.
Дякую за цікаву розмову. Директор Інституту аналізу та менеджменту політики Руслан Бортник був у нас у гостях. А ми з Христиною побачимося з вами уже після реклами і випуску новин.
Будь